Діти, вітаю! Сьогодні через повітряну тривогу у нас не вийде зустрітися на синхронному занятті, тому записую для вас коротеньке відео з поясненням найважливішого матеріалу. Ви вже отримали в Classroom інформацію про тему нашого сьогоднішнього заняття. Запишіть, будь ласка, в зошитах. Урок номер 4, теорія будови органічних сполук. Ну і далі можна написати коротко. Ізомери, кома, явище ізомерії. Зверніть, будь ласка, увагу, на минулому занятті ми розглянули 4 основних положення теорії хімічної будови органічних сполук. Зараз ми з вами запишемо сучасне формулювання теорії будови органічних сполук. Це ніби висновок до тих 4 пунктів, які ми з вами розглянули минулого заняття. Записуємо, діти. Сучасне формулювання теорії будови органічних сполук. Фізичні і хімічні властивості органічних речовин визначаються складом, хімічною, просторовою та електронною будовою їхніх молекул. Хочу вам нагадати, на склад вказує молекулярна формула. Як вона виглядає? Якщо ви забули, подивіться, будь ласка, уважненько. Це 6H14. Це приклад молекулярної формули. За цією формулою ми можемо зрозуміти якісний і кількісний склад речовини. Далі. Хімічна будова. Яка формула вказує на хімічну будову? На хімічну будову вказують структурні формули. Якщо ми змінили порядок сполучення атомів між собою, то ми отримали іншу структурну формулу. Пам'ятаємо, діти, що будова завжди визначає властивості. Якщо ми змінили структурну формулу, тобто ми змінили хімічну будову речовини, значить, відповідно, і змінились властивості. Так ось увага, у вас має з'явитися в зошиті зараз дуже важливе визначення – визначення ізомерів. Виявляється, що існують речовини, які будуть мати однаковий склад молекул, але різну хімічну будову. Різна будова значить різні властивості. І такі речовини ми називаємо ізомерами. Запишіть собі, будь ласка, визначення в зошит. Підкресліть ізомери. Увага! Речовини з однаковим складом молекул, але різною хімічною будовою, а отже різними властивостями. Саме явище існування таких речовин, факт існування ізомерів – це і є явище ізомерії. Це друге визначення, яке має з'явитись у вас в зошиті. Ну, а тепер увага, давайте ми розглянемо це на конкретному прикладі. Так? Значить, дивіться, якщо ми проаналізуємо цю табличку, що ми тут побачимо? Нам запропонували проаналізувати температуру плавлення і кипіння для сполук складу С6H14.
Що ми змінили? Ми до цієї молекулярної формули написали різні структурні формули, так? Тобто змінили порядок з'єднання, змінили будову. І якщо ми уважненько подивимось, то температури плавлення і кипіння теж змінились. Тобто, по суті, ми можемо зробити висновок, що дійсно будова речовини буде впливати на її властивості. Різна будова значить різні властивості. Ну а тепер увага, розглянемо декілька завдань, які полегшать виконання вами домашнього завдання до сьогоднішнього уроку. Значить, зверніть увагу, перше завдання. Нам потрібно серед наведених структурних формул обрати речовини, які між собою є ізомерами. Насправді це зробити дуже легко. Значить, дивіться, діти, ми з вами сказали, що у ізомерів буде однаковий склад, так, але різна будова. Що це значить? Значить, дивіться, якщо однаковий склад, значить у ізомерів буде однакова молекулярна формула. Якщо різна хімічна будова, значить має бути різна структурна формула. Тобто виходить, якщо нам дають структурні формули і нам швидко потрібно обрати ізомери, ми можемо що зробити? Ми можемо від молекулярної формули перейти до структурної, тобто згорнути структурні формули. Якщо молекулярні формули співпали, значить ці сполуки є між собою ізомерами. Запишіть собі, будь ласка, в зошит невеличку підказочку. У ізомерів однакова молекулярна формула, але різна структурна формула. Але різна структурна формула. Ну і тепер використаємо ці знання для виконання першого завдання. Запишіть собі в зошит. Завдання номер 1. Серед наведених речовин виберіть ізомери. Поставте відео на паузу, запишіть запропоновані структурні формули, ну, а потім уже прокоментую і зможемо записати розв'язок. Значить, увага, перший приклад, пунктик А. Дивіться, в даному випадку ми маємо сполуку, яка буде мати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 атомів карбону. Так? Молекулярна формула це 6H14. Це є алкан. Далі дивимось сполуку, яку нам пропонують у пункті Б. Скільки атомів карбону гідрогену буде вона містити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто дана сполука містить 7 атомів карбону і рахуємо гідроген, гідрогену буде 16. Наступний пунктик В.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дана сполука містить 6 атомів карбону. Значить, як буде виглядати і молекулярна формула? Це 6H14, 14 гідрогену. Далі пункт Г. Зверніть увагу, знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, але ж дивіться, точно так 6 атомів карбону, і всі ми могли з'єднати однією лінією, було і в пункті А. Тобто А і Г – це в нас буде, по суті, приклад однієї і тієї речовини. А і Г – це приклад однієї і тієї речовини. Далі дивимось пункт Д. Переходимо від структурної формули до молекулярної. 1, 2, 3, 4, 5. 5 атомів карбону. Це 5H12 і 12 гідрогену. А тепер увага, які сполуки між собою є ізомерами? А і Г – це формула однієї тієї ж речовини, так, діти? В яких пунктах у нас співпала молекулярна формула? В пункті А молекулярна формула С6H14 і в пункті В молекулярна формула С6H14. Тобто, що ми отримали? Однакова молекулярна формула, але різна структурна формула. Тому ці сполуки є між собою ізомерами. Запишіть, будь ласка, внизу висновок. Ізомери. Це в нас сполуки А і В. Далі. Дивимось друге завдання. В другому завданні нам пропонують скласти структурні формули ізомерних сполук складу С5H12. Тобто нам потрібно з вами спрогнозувати усі можливі структурні формули для даної молекулярної. Як ми це робимо? Перший приклад – це в нас завжди буде вуглеводень, у якого всі атоми карбону розташовані на одній лінії. З чого розпочинаємо писати? Завжди з карбон-карбонового ланцюгу. Тобто маємо спочатку зобразити 5 атомів карбону. Далі, другий етап. У відповідності з валентністю карбону ми дописуємо гідроген. Нагадую вам, діти, карбон в органічних сполуках завжди чотирьохвалентний. Тобто від одного атома карбону має йти 4 зв'язочки. Дивимось, ось у першого атома карбону є вже один зв'язок, значить на гідроген лишилось 3 зв'язочки. У другого атома карбону, подивіться, справа і зліва є два зв'язочки, значить він буде мати два атоми гідрогену. Третій теж два, четвертий два і останній буде мати три атоми гідрогену. Ну, до речі, можна звернути увагу, що у алканів атоми карбону в крайньому положенні завжди будуть мати по три атоми гідрогену. Так? Далі, другий. Що ми можемо зробити? Ми можемо змінити будову, так, тобто по-іншому сполучити атоми карбону між собою. Зменшуємо головний ланцюг на один атом карбону. Було 5 атомів карбону в головному ланцюзі, ми лишаємо 4. І увага, в крайнє положення замісник ми не можемо ввести, бо це буде, по суті, загин ланцюга, так? Тобто, по суті, нічого не зміниться. Можемо вводити замісник тільки ось сюди до другого атома карбону. І знову ж дописуємо гідроген, якого не вистачає, згідно з валентністю карбону. До першого атома карбону 3. Тепер уважненько рахуємо, скільки вже має зв'язочків другий атом карбону. Раз, два, і дивіться, вниз пішов третій. Тобто ми дописуємо ще один тільки гідроген. У нього лишився один зв'язочок на гідроген. Далі CH2, CH3. І внизу CH3 групка. Ну і який ще варіант можу вам запропонувати? Ми можемо лишити три атоми карбону. І знову ж, в крайніх положеннях, ось сюди, ми не можемо приєднувати замісники, тож приєднуємо до атома карбону, який знаходиться по центру. Ось ми приєднали. І дописуємо гідроген. У першого буде CH3, у другого вже є 4 зв'язочки, ось я вам їх наводжу, бачите, відповідно йому вже гідроген ми дописувати не будемо. У нього всі зв'язочки зайняті на атом карбону. І залишився у нас крайній атом карбону, у нього буде 3 зв'язочки на гідроген. Тобто, дивіться, діти, до сполуки складу C5H12 ми могли записати приклади трьох ізомерів, яких різна структурна формула, тобто різна будова, а значить будуть і різні властивості. Ну і останнє завдання. Давайте ми спробуємо за цими моделями скласти формули, молекулярні формули сполук, які будуть їм відповідати. Ми з вами вже знаємо, що різними кольорами у таких кулестрижневих модельках позначені атоми різних хімічних елементів. Так, діти? То дивіться, червоним кольором позначено в даному випадку атом оксигену. Так? Ну, як я це зрозуміла, бо два зв'язочки від нього йде, тобто він буде мати валентність 2. Так? Далі дивіться. Ось таким біленьким кольором скрізь позначені атоми гідрогену. Саме вони в молекулах органічних сполук є одновалентними. Далі, сірий колір – це атоми карбону, які мають валентність 4, і блакитний – це буде атом нітрогену, який буде в органічних сполуках трьохвалентний. Тобто, дивіться, якщо ми визначили, яким елементам відповідають які кульки, так, то ми вже відповідно можемо скласти структурну формулу спочатку для цієї речовини, а потім її згорнути і отримати молекулярну. Значить, увага! Оцей фрагментик записуємо. Це в нас буде NH2. Далі дивимось, пішов зв'язочок, наступний фрагмент CH2. Далі наступний фрагмент CH2 і зв'язочок OH. Якщо згорнути, то в нас вийде яка молекулярна формула до цієї структурної. Дивіться, карбону раз, два, два атоми карбону, так? Рахуємо гідроген 2 плюс 2 плюс 2 – 6 і плюс 1 – 7, це 2H7. Далі 1 нітроген і 1 атом оксигену. Ось так буде виглядати молекулярна формула до цієї структурної. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Далі, другий приклад, приклад Б. Знову ж маємо таку кулестрижневу модельку. Так, намагаємось розібратися, про яку сполуку йде мова. Записали і працюємо далі. Пунктик Б. Так, пунктик Б. Знову ж, дивіться, ми вже зрозуміли, що червоненьким кольором зображені атоми оксигену. Так? Ось я вам їх прописую, щоб ви бачили. Білим кольором білі кульки – це є атоми гідрогену. І сірий колір, так, це є атоми карбону. Це є атоми карбону. Тож переходимо від цієї кулестрижневої модельки до структурної формули, а потім до молекулярної. Значить, увага, діти, ось цей фрагментик згортаємо. Маємо групку OH, так, гідроксильну групу. Далі від карбону, зверніть увагу, іде подвійний зв'язочок до оксигену. Далі намалювали, записали зв'язок, знову ж дивіться, від карбону зв'язок з одним атомом гідрогену і вгору пішов зв'язочок з групкою OH. Наступний фрагмент. С, подивилися уважненько, H, і вниз пішов зв'язочок на групку OH. І залишився у нас ось цей фрагментик. Як ми його собі напишемо в структурному вигляді? Атом карбону, вниз пішов зв'язочок з атомом оксигену, так, подвійний зв'язочок, а вгору зв'язочок з групкою H. Тобто ми, по суті, отримали відому вам вже карбоксильну групу. Ще з 9 класу ви цю групку пам'ятаєте, так, діти? Ну і тепер, увага, згортаємо. Рахуємо загальну кількість атомів карбону. Раз, два, три, чотири. 4 атоми карбону. Далі.
Рахуємо кількість атомів гідрогену. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 атомів гідрогену. І рахуємо кількість атомів оксигену. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І 6 атомів оксигену. Запишіть, будь ласка, в зошит. Після того, як опрацювали цей відеоурок, ви можете з легкістю приступати до виконання домашнього завдання. Інструкції до домашнього завдання ви вже маєте у себе на сторінці в Classroom. Бажаю вам всім гарного дня, мирного дня, без тривог і до зустрічі на наступному занятті. До побачення, діти!